Ага.
Будь в курсі.
Це у нас сорта екстра.
На Хіт FM.
Коля і бінокль, казка чи реальність? Не знаю, що б ми робили без потужних донатів Колі Тищенка, звісно.
Такі бачимо соломони. В хорошому стані. Нагадую, що це є сорт екстра.
Так що там, ну, потужно, хвилюють.
Вони йдуть теплі.
Значить, така мемна новина шириться в мережі, що народний
Що ви
Такі теж теплі резинові.
депутат, я був здивований, що він ще досі народний депутат, Микола Тищенко, повідомив, що закупив на аукціонах у Великій Британії партію біноклів для ЗСУ.
Такі вони теплі.
Мережу дуже насмішив цей потужний донат нардепа.
Так, це є сорт екстра.
Я розумію, що у Олега Винника, який недавно задонатив повітря, ковток повітря,
Бачите, такі є капи.
Угу.
з'явився конкурент.
Це десь, напевно, 44 розмір.
Ну, трохи є. Ну, я думаю, що так. По-перше, виходить, що він тоді, Коля Тищенко, не розбив телефон, бо
Такі великі, гарні, шкіряні. Вони утеплені.
Ага.
як би він додзвонився у Британію?
Ну, виходить, що так.
А по-друге, слово бінокль для Колі могло означати що завгодно.
Уги. Нагадую, що це є сорт екстра.
Ну, дивись, ми сміємось, насправді, по-третє, Коля розуміє, ти користувався, Ігор, колись біноклем?
В лоті є 20 кг.
Якщо бінокль розвернути не тією стороною, то
Ага.
Ціна 6 євро.
виходить, що дуже далеко віддаляється. Ти дивишся на русських, розвернув, а вони далі стали.
Бачимо такі уги.
Все, відступають.
Ну, від Колі логіка така можлива. Я думаю, що такого потужного ленд-лізу ніхто від Колі не чекав.
Кому подобається цей лот, чи якийсь, можливо, інший лот подобається, то пишіть нашим менеджерам і замовляйте.
Але як він казав, що навіть вже один бінокль забили хлопці на Покровському
Це у нас
Да.
напрямку, ти розумієш?
тут теж такі гарні шкіряні,
А другий, знаєш, хто забив?
Хто?
теплі, 40-го розміру, гарні, нові.
Коля, щоб дивитись на ресторан «Вілюр», бо то для нього стратегічний об'єкт.
Ну, насправді, пояснимо, що навіть військові приходили в коментарі і писали, ну, це...
Я б сказала, вони трішки поношені, в хорошому дуже стані.
Там було по ділу
Там було по
Дуже гарний каблучок,
написано.
ділу написано, навіть цитувати, ну, не хочеться, бо там було прям по ділу, по ділу написано.
дуже м'ягенькі і теплі.
Але це насправді...
Але я розумію цінність цих біноклів, Ромка.
В чому?
Чоботи гарні.
Ну дивись, з сайту безкоштовних оголошень в Україні.
39 розмір.
Вони поїхали в Британію, Коля їх там купив, і вони назад приїхали в Україну.
Це є шкіра. Вони теж утеплені.
А, добре, що зараз у нього домашній арешт і він не виходить на вулицю, бо він би так міг ходити і зайти в магазин «Аврора», там зараз є снайперські гвинтівки по 150 гривень, якими жовтими кульками стріляють.
На дуже такому гарному стійкому каблучку. Такі гарні такі топики дитячі.
Набрав би їх, задонатив, ну і сказав, що потужно. Ну.
Просто Коля думав, що дрони і тепловізори то тільки в кіно бувають, а бінокль то вещь, ото вещь.
Чоловічі такі шкіряні бос.
<laughs> Якщо ви думаєте, що Микола Тищенко вже пробив дно, то він візьме ще з собою лопату і так пару раз ще копне, трошки глибше.
Боси. Такий розмір великий. Я навіть не знаю, який це 45-й, напевно, дуже
О, да.
Ранкове шоу «Хеппі ранок» на Хіт FM.
великий. Ой, які теплі. Такі гарні, теплі. Не пише, десь, напевно, розмір 38. Такі гарні. Такі чоботята. Тож, кому подобається даний лот, пишіть нашим менеджерам і замовляйте такі дитячі 26-й. Нагадую, що це є сорт екстра. Вага 20 кг, ціна 6 євро. Такі гарні черевички 40-го розміру, вони є нові. Такі чобітки. Гарні такі шкіряні, втеплені. І маленькі такі теж. 38-й. Теж утеплені такі.
Хіт FM.
Теж такі гарні черевики, утеплені, 37 розмір, в хорошому стані. Нагадую, що це є сорт екстра. Такі гарні чоботи, шкіряні. Гарні шкіряні. В дуже хорошому стані. Ось такі дитячі еко. 32-й. Шкіра. Вони є теж утеплені. Ось такі черевички 40-го розміру, такі на низенькому, вони, до речі, теплі і вони нові. Тут теж у нас такі гарні, такого шоколадного кольору, теплі, 41 розмір. Такі черевички на замшеві на комплекточці 39-й, теж утеплені. Кому сподобався даний лот, пишіть нашим менеджерам і замовляйте. Це є сорт екстра. Вага 20 кг цього лоту, ціна 6 євро. Вони є 36 розмір. Це йдуть нові чоботи. Тут ще такі дитячі, гарні, теплі. Тож, кому сподобався даний лот, пишіть і замовляйте.